Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. В даному відео ми зробимо крайній огляд ринку у цьому році. Почнемо ми із місячного таймфрейму і бачимо, що до закриття цієї свічки залишилось менше двох днів. Відповідно, у результаті її закриття сформується інструмент у вигляді цього імбалансу, від якого у майбутньому ми можемо отримати продовження руху вгору. На тижневому таймфреймі перед імбалансом залишено swing low, що доповнює нашу лонгову ідею, і якраз на ньому може відбуватися дозаправка, та після його зняття ми можемо отримувати рух вгору. На денному таймфреймі бачимо те, що ціна накопичила велику кількість мінімумів, тобто залишила пул ліквідності, і їх зняття на даному етапі також цікаво побачити. Якщо дивитись уважно до крайнього масиву, то ми тут можемо побачити мікроімбаланс, і відповідно, якщо відбудеться проміжний ріст, то якраз від нього ми можемо отримувати падіння. Але я схиляюсь до того, що ціні буде достатньо протестувати інструменти на таймфрейм нижче, а саме на чотиригодинному таймфреймі, і вже від цього імбалансу, після того, як буде знятий цей свінг на даному етапі годинний, ми можемо отримати продовження низхідного руху і зняття цього пулу, котрий тут залишений. Якщо подивитись на графік маржинальних рівнів, то знизу залишається велика їх кількість, тобто їх зняття першочергово на даному етапі може відбуватись, тому тут план аналогічний, підхід до чотиригодинного імбалансу, зняття свінга перед ним і від цієї області рух вниз до ось цих рівнів. Якщо дивитись на графік ефіріума на місячному таймфреймі, то тут також відбувалося зняття ось цього свінга. При рості ми бачимо те, що ціна формує імбаланс, і якраз цей імбаланс, я надіюсь, в майбутньому буде наступною відправною зоною, від якого ми будемо очікувати продовження руху вгору. На тижневому таймфреймі тут також залишено swing low. Бачимо, що крайній масив вже слабшає, через те, що ціні не вдається навіть на тижневому таймфреймі тут сформувати імб, тому зараз залишилось очікувати заправку і початок висхідного руху вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. На денному таймфреймі бачимо те, що дозаправка для того, щоб сходити за тижневим свінгом, може відбуватись ось тут, якраз після цього зняття, ймовірно, ми отримаємо рух вниз та буде зняття вже після цього лоу.
На чотиригодинному таймфреймі ми бачимо, що рух вниз ослаб, як мінімум в рамках цього масиву, через те, що ми інвертували імп, формуємо новий. І зараз особисто я цілюсь у ці два свінги, і пошук угоди буде відбуватися від чотиригодинного імбалансу, якщо ціна зробить його тест перед тим, як зняти ось ці свінги. Також, що цікаво, це те, що відбувається на графіку домінації біткоїна. Відбувся тест преміуму, і бачимо, що вже минула свічка і актуальна може бути низхідною. Глобально цікаво побачити на п'ятдесят відсотків домінацію, ну і більш локально це зняття ось цього лоу. Тому в найближчий час очікується перелив ліквідності з B T C в альтпари за рахунок падіння домінації біткоїна, що в свою чергу спричинить більшу кількість торгових ситуацій в лонг по альтпарам, і вони будуть виглядати краще для того, щоб їх відторговувати. Також не одразу перегляну, це те, що на графіку волатильності B T C майже зняли цей мінімум, але я думаю, що його зняття вже цього тижня не буде відбуватись, і ми по волатильності будемо продовжувати рости. Відповідно, якщо буде ріст волатильності, то ринок буде набагато цікавішим і кількість торгових ситуацій на ньому буде також більшою. Ось. Також переглянемо ще графік загальної капіталізації. І тут план схожий, як по B T C. Ми просто очікуємо тест неефективності з місяця, яка формується перед нею. Зняття ось цього swing low до заправку в цій області і продовження висхідного руху. Ось, тобто тут такий план. Також по графіку на біржі C M E був залишений геп ось в цій області, і ми бачимо, що його повністю ще не перекрили. Тому тут план актуальний, то заправка, перекриття гепу на цьому графіку і на чотиригодинному графіку ф'ючерсному тест неефективності, і від неї буде розглядатись шорт-позиція. Тобто це найближчий варіант для того, щоб розглядати сьогодні позицію. Ось такий огляд ринку получився. Надіюсь, було для вас корисним. Якщо так і було, то очікую реакції під відео. Ну і всім хорошого закінчення актуального року.